Пане Димо, я часто звертався до вашого сайта, м, робили ми Українське спеціальне інформаційне посилання на вас, але от не знали, що хто е, всередині знаходиться, бо ви всім даєте слово сказати, таку, такий майданчик для демократії. І хотілося б сказати, коли у вас така задумка вийшла, от зробити це для інфо... і і це як інформаційний продукт український, мушу сказати, по справді.
Дякуємо за добру оцінку. І дійсно наш е, інформаційний продукт саме український, чого бракує деколи на Закарпатті, але ми е, свідомо е, взяли бік українства, тому що інших якостей на Закарпатті не бракує, і е, ми просто обрали для себе такий шлях. Е, Сайт започаткований ще в дві тисячі п'ятому році, більш активно він почав розвиватися з дві тисячі шостого року. І з того часу ми працюємо, трошки збільшується колектив, ми додаємо нові якості, і якщо вони для вас цікаві, то є.
Як то кажуть,